Путін їде до Лукашенка. Російський диктатор хоче дотиснути білоруського диктатора. Деталі розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Отже, бункерний дід прилетить до Мінська дев'ятнадцятого грудня для зустрічі із вусатим фюрером. Про це пише лукашенківський телеграм-канал «Пул Первого». Повідомляється, що білорусько-російські переговори відбудуться на найвищому рівні у Палаці Незалежності. Значить, спочатку розмова відбудеться у ширшому складі. У ній візьмуть участь президенти країн, а також члени уряду, керівники міністерств і відомств. У такому форматі сторони планують обговорити весь спектр найактуальніших питань білорусько-російської інтеграції. Далі лідери країн продовжать переговори у форматі віч на віч. Після цього президенти зроблять заяви та дадуть відповіді на запитання журналістів. Ну як журналістів, пропагандистів. А про що ж говоритимуть у форматі тет-а-тет? За даними такого ж видання ж каналу, Путін і Лукашенко нібито обговорять хід реалізації ухвалених раніше союзних програм. Насамперед йтиметься про питання торговельно-економічної взаємодії, спільні коопераційні проєкти з акцентом на заміщення імпортних товарів, а ще про енергетику. Крім того, диктатори збираються приділити увагу питанням безпеки. Обміняються думками щодо ситуації в регіоні та світі, обговорять спільні заходи реагування на виклики, що виникають. Прекрасно розписав про лукашенківський телеграм-канал, сідайте за красномовність п'ять, а от за правду двійка. Бо ж чого б це раптом ботоксному ні з того, ні з сього їхати у Мінськ? Я нагадаю, востаннє Путін був у Білорусі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. дві тисячі дев'ятнадцятому. З початку війни тільки Лукашенко приїжджав бити поклони до діда в Росію, причому разів так зо п'ять. А тут Путін їде говорити про економіку та енергетику на фоні загрози наступу на Україну з боку Білорусі. Так, повірили, а вже ж. Між тим, сам картопляний фюрер досі переконаний, що саме він керує країною, яка де-факто окупована Росією. Каже, нібито суверенітет і незалежність Білорусі непорушні, і що Білорусь ніколи не буде ворогом Росії. Але ж навіщо тоді акцентувати на цьому увагу, якщо ти і так впевнений? Чи не дуже? Ось що заявляє Лукашенко. Я цитую. Я бачу, зараз нагнітається ситуація, особливо після цих масштабних переговорів, які будуть говорити, що все, уже у Білорусі немає влади, тут уже росіяни пішки ходять і керують країною. Ще раз хочу наголосити на цій особливості. Ніхто, крім нас, Білоруссю не керує. Це наші функції за Конституцією і моя, зокрема. Ми реалізовуємо ці функції. Кінець цитати.
Хай там як не співає Лукашенко, а Росія вже фактично окупувала Білорусь. Путін використовує територію республіки для розміщення своїх військ, нанесення ударів по Україні, лікування поранених військових. Сам Лукашенко фактично став маріонеткою Путіна. Він підтримує усі його дії, постійно говорить про союзну державу і транслює наративи Кремля про війну. Цілком ймовірно, що скоро погодиться відправити білоруських солдат воювати в Україну. До слова, раніше Інститут вивчення війни писав, що Кремль намагається змусити Білорусь повноцінно підтримати вторгнення, аби в довгостроковій перспективі ще більше посилити контроль над республікою. Така собі многоходовочка від Путіна. Більше гарматного м'яса, нові території без війни і ліквідований в майбутньому дружбан Лукашенко, який все, що треба для Кремля, зробив. Такі новини на цю мить. Це «Фабрика новин». З вас лайк, підписка, обов'язково коментар цьому відео також від вас.